Як зараз живуть переселенці з Донеччини? На що ми маємо звернути увагу? Житло. Майже половина опитаних усе ще проживають в садочках і школах або в орендованому житлі разом з іншими родинами. У більшості при цьому є діти. Для порівняння, до повномасштабного вторгнення левова частина, вісімдесят п'ять відсотків, мали власне житло, і свій рівень життя вони визначали як задовільний. Робота. Зараз у вісімдесяти шести відсотках родин ніхто не працює. Лише одинадцять та сім відсотків мають одного годувальника. Знову ж таки, до повномасштабного вторгнення більшість мали роботу та самостійно заробляли на свої потреби. Дохід. п'ятдесят два відсотки респондентів взагалі не мають доходу. Ще тридцять сім та чотири відсотки заробляють до п'яти тисяч гривень, при тому, що родини часто складаються з трьох та більше осіб. Чи готові переселенці щось змінювати? Так, вісімдесят один відсоток хочуть отримати більше можливостей та готові переїхати в інше місце, якщо там буде робота. Але є ті, хто кажуть, що не мають сил рухатися далі і потребують підтримки спеціалістів. Їх трохи менше, ніж двадцять відсотків. Який з цього всього висновок? За дев'ять років проблеми переселенців нікуди не зникли. Крім того, що ми маємо якомога більше звертати на них увагу, важливо розуміти, що просто дати тимчасове житло недостатньо. Це комплексна робота. Нам потрібно допомогти людям, що вимушено переселені через війну, адаптуватися та знайти шлях до стабільного самостійного життя.